Вища ліга Kyiv з футзалу набирає обертів, а це означає, що нас очікує 4 цікаві поєдинки цього туру. І, звичайно, що море емоцій, море моментів, багато голів і драйву. Очікуємо класні матчі і видовищні поєдинки. В матчі Віатек Укркапітал Трейд очікуємо побачити чималу кількість гольових моментів та можливостей, адже Укркапітал Трейд демонструє дуже яскравий атакувальний футзал цього сезону і створює чималу кількість моментів в кожному своєму поєдинку і вже має 6 балів в своєму активі після трьох зіграних матчів. У чудовій формі підопічні Олександра Пекного і, звичайно, зараз прагнуть здобути також 3 залікові бали у грі з Віатеком. Натомість у Віатека є в активі один пункт після попереднього туру. У грі з Десною 2 вдалося оформити цей бал, але при цьому команда втратила Максима Дядюнця, він перейшов до ФК «Характерник». Підопічні Олександра Корнійчука спробують здобути результат у грі з дуже досвідченим та непростим суперником. Але шанси є завжди. Шанси є завжди у футзалі, тому все можливо. Проте фаворит цієї пари саме команда «Укркапітал Трейд». В матчі Делонгі Десна 2 підопічні Геннадія Луніна спробують здобути ще залікових балів. В минулому турі перший пункт вдалося оформити Десні в матчі з Віатеком. Зараз суперника грізний та непростий Делонгі. Підопічні Євгена Смоловика в попередньому турі обіграли Скідку і повернулися на переможний шлях. Делонгі готовий до нових викликів і, звичайно, ця звитяга над Скідкою додасть команді впевненості. З іншого боку, молоді та амбіційні футболісти Десни 2 плюс декілька досвідчених гравців. Побачимо, чи вдасться підопічним Геннадія Луніна здобути залікові бали в другому турі поспіль для себе. Проте фаворит цій парі Делонгі, адже Андрій Потапов готовий боротися за золоту бутсу чемпіонату, а Юрій Балашев прагне здобути своє чемпіонство у вищій лізі Kyiv з футзалу. Очікуємо яскравий матч і дуже видовищну гру. Матч Дірект Скідка – один з центральних в турі. Дірект демонструє максимальні результати. Підопічні Ельдара Макаєва відіграли два поєдинки і здобули 6 залікових балів. Команда у прекрасній формі і, звичайно, що прагне здобути чемпіонство в цьому сезоні, що підтверджують стартові поєдинки і амбіції цієї команди. З іншого боку, Скідка два матчі свої виграла, але в попередньому турі поступилася Делонгі. І, звичайно, це став холодний душ для команди Олега Шуста. І зараз завдання повернутися на шлях перемог. Проте завдання дуже і дуже непросте. Дірект має свої амбіції, Скідка має свої амбіції і класні дуже гравці в складі обох команд.
Тому ця гра є центральною, ця гра буде найспекотнішою в нашому турі. Шанси команд оцінюємо як 50 на 50 і нехай переможе найсильніший. У матчі «Золоті ворота» характерник підопічні Максима Бессалова отримує дуже непросту задачу, серйозний іспит. Матч з характерником, котрий два свої поєдинки вже виграв, один програв і зараз готовий до перемоги. Прагне характерник повернутися на шлях успіху і звитяг після втрати в попередньому турі. В свою чергу «Золоті ворота» відіграли один матч, обігравши команду ПБФ, але зараз буде дуже-дуже складна та непроста гра. Тому «Золоті ворота» повинні зіграти на своєму максимумі. Дисципліна має бути на першому місці, надійна гра в обороні, жодних авантюр, і тоді буде шанс на 3 залікові бали. Проте характерник в цій парі виглядає фаворитом, адже досвідчені гравці з досвідом виступів в екстралізі України, плюс бажання та завзяття, котре є у команди в кожному матчі, воно грає велику роль. В цій парі фаворит характерник, але очікуємо яскравої гри від «Золотих воріт».